Добрий день, малята! Запрошую вас пограти сьогодні з пальчиками. Це наші братики веселі. Наші братики веселі вирушили в путь чудово. На шляху зустрівся міст. На мосту ми постояли і там рибку погукали. Виринай-но, рибка, близько, розсипай нам срібні блиски, щоб зловити карася. Карася, як порося. Поруч човник там стояв і вітрила піднімав. Ну, а там, на бережку, на веселому лужку, там метелики літали. І крильцятами вони махали. І на квіточку сідали. Ось такі наші веселі пальчики. Вам сподобалось, малята? До зустрічі!